Працювати з ідеями дуже цікаво. Дуже. Культура – це, власне кажучи, те, що нас робить людьми. Це наша здатність оперувати ідеями, здатність уявляти ідеї, здатність проєктувати майбутнє. Мистецький арсенал має величезний потенціал залучати людей до культури.
Першочерговою при створенні будь-якої інституції є все ж таки її концепт, її візія. З арсеналом було трошки інакше. Спочатку виникла локація, а потім постала проблема візії цієї інституції. Дуже цікаво складалася ситуація в Києві, суто урбаністична, в самому центрі розташовувався загадковий закритий режимний об'єкт. І на початку 2000-х років, у 2002 році, було ухвалено рішення, щоб цьому військовому об'єкту надати статус культурного.
Це, власне кажучи, інституція мультидисциплінарного типу. Вона поєднує різні культурні практики, різні жанри, різні підходи, власне, до мистецтва. Його коріння в кількох конкуруючих концепціях. Одна була пов'язана з музеєм сучасного мистецтва від самого початку. Друга ідея була пов'язана з такою величезною національною експозицією, яка би мала представити найбільші скарби, які зберігають українські музеї. І в результаті цього арсенал набрав своєї власної траєкторії. З'явився книжковий арсенал, з'явилось багато виставок сучасного мистецтва. Арсенал зберігає теж пам'ятки, які походять з археологічних досліджень тут на місці. Ця колекція розказує про те, чим була ця вся частина Києва, не тільки сам арсенал, яка її історія. Мистецький арсенал розташований на досить великій території. Це наше місце налічує близько 10 гектарів. Арсенал має 4 поверхи і великі підвали. З одного боку нові, з іншого боку історичні.
Це найбільш автентичне приміщення. Воно дуже мало змінилось під час реставраційних робіт. Тут в підвалах є справжній лабіринт, багато приміщень, окремих комор, які з'єднані між собою. Тут можна справді заблукати. Після проведення остаточної реставрації, музеєфікації в цих приміщеннях будуть розташовані експозиційні простори.
Ми досі є незавершеним об'єктом. Інфраструктура арсеналу би мала виглядати трохи інакше. І ми би бачили з вами не тільки цей перший поверх, який ми бачимо, а всі чотири поверхи. Перший поверх арсеналу мав би функціонувати так, як функціонує зараз, тобто як місце тимчасових виставок і розмаїтих форумів теж. Другий поверх мав би ділитися на два крила. Те, що ми називаємо лівим крилом, планується саме як постійна музейна експозиція. Сподіваємося присвятити цю частину арсеналу сучасному мистецтву, оскільки арсенал має цей мультимедійний такий характер. В правій частині мало би бути експериментально-театральний простір. Третій поверх мав би бути присвячений освітнім потребам і, власне, місце роботи команди, бо зараз команда працює в іншому будинку. Стіна, яка відмежовує нас від Лаврської, вона має суто технічний характер. Цей простір мав би бути набагато більш відкритим для того, щоб пішохід, загалом пішоходи могли пересуватися по цілій території, бути включені в таку паркову зону, яка за планом повинна би розгорнутися в цьому місці.
Одне з моїх найулюбленіших місць в арсеналі. Шкода, що поки ми сюди не можемо запросити наших гостей. Це фантастична панорама на Печерські пагорби. І тут згадується в першу чергу постать Івана Мазепи. Місце, де був зведений старий арсенал у XVIII столітті, пов'язане з діяльністю Івана Мазепи і членів його родини.
Будівля арсеналу від самого початку будувалася як споруда прямокутної форми, і тут здавна існувало ось таке цікаве внутрішнє подвір'я. Будівля старого арсеналу з'явилася, власне, безпосередньо на місці колишнього Не так добре відомого жіночого Вознесенського монастиря. Власне, цей монастир був одним із таких дуже яскравих і цікавих феноменів київського життя ранньомодерної доби. У цьому монастирі діяла одна із найвідоміших майстерень золотого шитва. У цьому монастирі черниці були високоосвіченими. Певний час ігуменею, тобто очільницею монастиря, була мати гетьмана Івана Мазепи Марія Мокієвська у дівоцтві.
Є такий суто ще і людський чинник, який дуже важливий для пояснення і особистості, і вчинків Мазепи. Справа в тім, що в 1707 році він починає тут, за наказом Петра І, російського імператора, на місці монастиря будувати Печерську фортецю. Людина з великими амбіціями, авторитетом, досвідом прощається тут зі своєю матір'ю, яка вмирає, і починає руйнувати те, що він разом з матір'ю розбудовував, аби виконати наказ російського імператора. І цей конфлікт, він унаочнений в архітектурі, яка навколо нас, бароковий Київ Гетьманщини, і структурована, правильно вимуштрована класична споруда старого арсеналу. Ми намагаємось все ж таки відрефлексувати всі ці історії, історії глобальні, особисті, історії тих людей, які тут працювали ще недавно, і вибудувати свою власну візію всіх цих історичних подій і наративів. Навіть коли ми подивимось на напівзруйновані стіни старого арсеналу, то одразу можна визначити вік той чи іншої цеглинки. Жовта цегла, яка надає арсеналу такого особливого бурштинового кольору, це якраз найстарша за часом, за віком, це 18-й, початок 19 століття. Більш червонясті цеглини, ясна річ, що це вже сліди більш пізніх епох і реконструкцій. І це рефлексія до такого нашарування трьох епох. Ці три епохи зазвичай ми визначаємо трьома М. Монастир, мілітарі і мистецтво. Сьогодні ми якраз на цьому прошарку, який є гуманістично спрямованим, культурно спрямованим, мистецьким.
Дуже суттєво збільшилась амбіція на українській культурній сцені після Революції Гідності. З'явилося гроно інституцій, які, власне кажучи, мали цю амбіцію бути новими, інакшими, більш складними, функціонувати в найкращий для суспільства, так би мовити, спосіб.
Хтось з них є інституціями суто професійними, так як УКФ чи Український інститут книги. Хтось з них є інституціями глядацькими, ось як Мистецький арсенал і Довженко-центр. Але якраз великим здобутком була оця можливість працювати інакше. Арсенал є одним з найбільш інноваційних осередків культурних в Україні. І таким чином він просто складає якийсь такий орієнтир, а ці орієнтири завжди дуже потрібні, щоб будь-що просувалося. Найпростіше робити щось, що грубо можна назвати клікабельним. Сенс цієї інституції, як і, власне, будь-якого іншого музею, не про це, не про те, щоб спрощувати до абсолютно зрозумілого такого, не знаю, одного образу. Ми маємо робити складні речі і намагатися ці складні речі донести до якомога більшої кількості членів суспільства. Це, власне кажучи, виклик, з яким мають справу всі музеї в світі. Зробити так, аби людині, яка вперше прийшла до музею чи до галереї, було цікаво і захоплююче, і водночас не розчарувати знавця. Наприклад, наш освітній відділ робить кілька таких форматів занурення. Один з них називається у нас «Роздуми при вході». Це коли відвідувачі перед відвіданням виставки збираються невеликою групою і трохи говорять про свої очікування з модератором з нашого освітнього відділу, описуючи, що вони думають, побачать, як вони розуміють назву виставки, контекст, в якому вона відбувається і так далі. Після цього самостійно оглядають виставку і наприкінці знову збираються, щоб порефлексувати про побачене. Це допомагає набагато кращому зануренню.
Звісно, що найвдаліший проект мистецького арсеналу – це книжковий арсенал, який починався фактично з книжкового ярмарку, а тепер є головною інтелектуальною подією року, принаймні тут в Києві. Цей проект поєднує і мистецтво, і літературу, виховує культуру читання. Це просто фантастично, я думаю, що тут всі зі мною погодяться.
Коли ти працюєш над проектами, ти закохуєшся в кожен з них почергово. То кожен з них здається тобі прекрасно. Якщо ти вклав так багато зусиль, то тобі дуже важко якийсь проект вважати менш цінним, а якийсь більш цінним. Я ділю для себе ці проекти на такі лінійки. Одна з них пов'язана з дуже вагомими постатями в історії українського мистецтва останніх 30 років. Це ті постаті, які часто були не до недопоказаними, недопроговореними, недоописаними, недооціненими, починаючи від Олега Голосія. І ось наша найнещодавніша така виставка – це Андрій Сагайдаковський. Це постаті, котрі, можливо, не були помітні на офіційному рівні попередні десятиліття, але мали величезний вплив на те, як розвивалося мистецтво. Друга лінійка, інтригуюча, я би сказала, це проекти, пов'язані з українськими двадцятими, з великими постатями, котрі начебто всім відомі, але досить в поверховий спосіб, тобто не так добре відомо такому непрофесійному глядачу, наприклад, в чому саме полягало новаторство Леся Курбаса. В такий спосіб будується наратив історії українського мистецтва.
Місія мистецького арсеналу сформульована як сприяння модернізації суспільства. Ми не маємо ілюзій про те, що завтра ми всі змінимось, почнемо сповідувати загальнолюдські цінності. Да? Але якийсь маленький внесок в те, щоб збудувати більш справедливе і більш толерантне суспільство, напевно, мистецький арсенал може зробити. Принаймні показати тим людям, тим аудиторіям, які приходять до нас, що ми можемо бути інакшими.
Ті люди, для котрих важливий арсенал, які приходять до арсеналу, це часто люди, котрі є і читачами, і глядачами виставок чи вистав, чи слухачами якихось концертів, чи це люди, котрі можуть взяти участь в якійсь дискусії, чи то як слухачі, чи то як учасники. І арсенал чудово цьому відповідає. Арсенал саме може створювати оце таке багатомірне середовище, котре, як мені видається, не є тільки середовищем такого розумного дозвілля, це теж середовище потужного розвитку. Це те, що допомагає людям трішечки зростати кожного разу, трішечки мати більш нюансований, більш складний погляд на світ. Я не уявляю собі цікавішої діяльності.